Як отримати фінансову підтримку з міського бюджету? Павлоградським громадським організаціям розповіли про конкурс на отримання грантів для реалізації соціально важливих проєктів.
Сьогодні буде зустріч з громадськими організаціями, які працюють з учасниками бойових дій, з ветеранами війни, з сім'ями загиблих захисників і захисниць України, а також полонених. Ціль цієї зустрічі – це допомога і роз'яснення щодо питання надання фінансової підтримки з бюджету Павлоградської міської територіальної громади для підтримки громадських організацій. Ми будемо пояснювати громадським організаціям, як прийняти участь.
Для цього на порталі «Дія» створена платформа онлайн-конкурсів. Вона працює з дві тисячі двадцять першого року і дозволяє зробити конкурс максимально прозорим та зручним. Саме там органи місцевої влади публікують оголошення, а громадські організації подають свої проєктні пропозиції. Цьогоріч у Павлограді суттєво розширили перелік організацій, що можуть претендувати на фінансування.
Кожен рік ми цей конкурс проводимо, але у нас була проблема. У нас в цьому конкурсі брали участь тільки ті, хто працюють з людьми з інвалідністю, і тільки ті, хто працюють з військовими. До недавнього часу у нас не було таких організацій. Вона у нас з'явилася недавно. Але зараз ми внесли зміни в положення і тепер розширили категорії, які мають право брати участь у конкурсі на отримання гранту з міського бюджету. Грант з міського бюджету, сума, загальна сума всього гранту шістсот тисяч гривень. Но організація не може отримати більше, ніж двісті тисяч. Одна організація не більше, це не значить, що рівно двісті, може бути менше і таке інше.
Під час зустрічі учасникам також пояснили, які документи необхідні для участі, як правильно податися на конкурс та де додатково проконсультуватися. Після презентації організації мали змогу поставити запитання та отримати контакти відповідальних фахівців. Єлизавета Лісунова, Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.